Тиждень з 15 по 21 грудня. На цьому тижні нас очікує останнє в цьому році новолуння, новолуння в Стрільці. Що важливо робити саме в цей день, розкажу в даному відео. Тиждень рішучий та дієвий. Вже з понеділка Марс, планета дій, активності, драйву та енергії, переходить в знак Козерога. Це одне з найкращих положень Марса. Це, перш за все, потужна енергія в професійній сфері. Посилюються організаційні здібності, дисципліна, відповідальність та впертість. Марс в Козерозі – це ще і про трудоголізм, робота без відпочинку. Ідучи по Козерогу, Марс буде дисциплінувати енергію Стрільця. Зараз три особисті планети – Сонце, Марс і Меркурій – знаходяться в Стрільці. Це широта душі, масштабні плани, бажання робити подарунки, потратити все до останньої копійки на новорічні свята. І саме Марс буде трохи стримувати це все і направляти енергію в результативне русло. 20 грудня новолуння в Стрільці. Це час мріяти, загадувати бажання, складати карти бажань, прописувати плани, складати віш-лісти, медитувати та візуалізувати ваше найкраще майбутнє. Причому не тільки 20-го, а ще і 21 грудня дуже потужний день. Це день зимового сонцестояння. Дуже важливо в ці два дні перебувати в хорошому настрої, мати позитивні думки та світлі почуття. До 20 грудня бажано завершити справи, віддати борги, викинути старі речі, прибрати простір, який перш за все починається зсередини. Упорядкувати думки, позбавитися старих упереджень та болісних почуттів та спогадів. 20 та 21 грудня проведіть в повільному темпі та, головне, в доброму гуморі. Вдалого вам тижня!